Наконец-то я дождався. 45 днів я цього чекав, щоб зважити нашу важку лінію Техаса. Це у нас Техас, важка лінія. Дуже не роздивлявся. Це дівчинка. Ну, так, на вигляд то вона, звісно, доволі прилично виглядає. Ну, 500, 540 грам. Це їм сьогодні 45 днів. Годовані вони своїм домашнім кормом. В общем, вибирати їх там дуже не вийшло в мене в клітці. 450. Це непонятно хто. Може, там і більші, правда, є, ну я до них не достав просто-напросто. 460. Хотілося б, звісно, більші. Зарекламовано було 600 грам, 700. Ну, а маємо ми по ітогу в районі 500 грам. В районі 500 грам. Трохи більші, трохи менші. Ну, 400, 470. Да, хотелось бы, конечно, положить и о, 600 грамм. Це вообще щось 400. Так, і це фараончик. Девочка фараончик, теж їй 45 днів. Думаю, візьму поважить. Ну, в районі 400 грам. Правильно ж воно показує? Та вроді правильно. Ну, то одна девочка. Більше 500. Да, 540. Може, там і є, звісно. То я вже буду як в сім'ї формувати буквально ось на днях. І тоді вже зніму відео. Уже, може ж, де більших понаходжу там. Ну, а в основному, бачите, район 500 грам. Такий маємо результат. Може, те щось корм не покупний, а домашній. Може, не знаю, в общем, із-за чого. Напишіть в коментарях, чого ця важка лінія, яка должна була бути 600-700 грам. Хоча б мені вже ще тоді в коментарях, як я відео виставив Техас Гігант, написали в коментарях, що та вони в житті не будуть 600-700 грам. Ну, я надіявся, що хоча б до 600 догодуємо. Ну, не вийшло. Добре, будемо бачити. Ну, все одно, це як для Техаса, це, в принципі, нормальна вага. Ну, для обичного важка лінія Техас. То більш-менш нормальна, ну, не гігант. Не гігант. В общем, такий маємо результат. Напишіть, що може не так робив. Напишіть в коментарях. Так, добренько. Добренько. Всім добра, миру. Дасть Бог. Наступного разу буде все краще.